Так, ось такий ось патон. Проблему мені, правда, озвучили, але зараз ми її подивимося. Так, тут включено. Лампулатор. Зараз включаємо. Включився. Нічого не бачили? Не чули нічого? Та й я не чув. Реле не щелкнуло. Не, щелкнуло реле. Ну, ще раз. Щелкнуло реле. Не, реле щелкнуло. Нормально. Реле щелкає. Казав вам, яка проблема. Зараз включу. Так, включаємо. Він включився. Включився вроде нормально, все хорошо. Так, без латра 220 виставляємо. Працює, працює. Слухаємо. О, реле сработало. Пішло через термістори. Мабуть, працювати. Все, пішло. Все, скинуло. Реле теж щось там щелкнуло. І скинуло напругу. Так, виключаємо. Да, реле виключилось, бачите? І з цим патоном одна біда. Ну, це ж ця пресловута ця сумнозвісна плата управління. Було б все б нормально, якби вона не залита так була б лаком. А лаком так залита, я навіть не знаю, чим її взяв розчинник для нігтів. Ну, це для лаку, для ногтів. Взагалі не бере. А які розчинники? У мене більше інших нема. Ацетон спробувати, може, у мене ацетон де є глянути. Ну це така справа. Думаю, тобто прозвонить же ж неможливо, можна випаяти. А тепер дивіться. Так. Зараз включаю через лампу латер, щоб мене обом не токнуло.
Ну, ви бачите, нічого не релюха не щелкнула, нічого. Тепер отут ось. Щас. Отак. Ви чуєте, що релюха десь щелкає? Що, получається, тупо десь не пропай? Ну, я край плати оцієї отдвигаю, получається, тут десь не пропай тупо. Так, цей конденсатор, а ну-ка. Ні, ну цей так, надо акуратненько все. Так. Навіть не знаю, що ворушить тут. Ну що, спробувати. Спробувати конденсатор поміняти, а потім вже дивитися на цьому. На ножках плати. Ну, загалом ситуація така. Коли я підключав і натискав в районі десь отут, туди-сюди, то починало клацати реле. От. А тут стоїть ось, отут стабілітрон стояв. <clears throat> Я натискаю, вроді включається. Думаю, що ж таке? Пропаяв і тут, і тут, і тут, і тут. Це стабілітрон, я так зрозумів, на 56 вольт. Ті, що в цепі реле стоять. А тут стабілітрон, він через нього проходить напруга, він на 12 вольт неначе. І він живить транзистор, який включає реле. Включає, виключає реле теж. От. Ну і я почав випаювати цей стабілітрон, він розламався. Так, а ну-ка знайду я його, ні? Мабуть, я викину. Ні, ось знайду зараз. Зараз покажу. Ось, дивіться, ось кусочок. Ну, я не думаю, що я його розламав жорстко, бо там лаку, я вам скажу, патон ремонтувати, ось, бачите, теж кусочок. Ремонтувати патон — це ще те <clears throat> заняття. Бо лаком залито так, що я і ацетоном пробував, не бере. Чим його Розчинять. Якщо хто знає, підкажіть, що гарно розчиняє такий лак. Так що зараз попробую впаять стабілітрон інший. Ну, у мене 12 вольтового нема, неначе тут на 12. Ну, у мене на 11 є вольт, на 10 вольт, подивлюсь. Там не суть важно. Запаяв стабілітрон на 11 вольт. Запаяв виводний, у мене СМД не було, але СМД там погано причепить, бо там лак, така канавка від лака здоровенна, що погано чіплять. Ну, що є, то є. Так, включаємо. Лампа латер. Так. Ага, викручуємо. Подаємо напругу і подаємо напругу потроху, потроху, потроху. О, почало працювати. Напруга мала, реле не сработало. Во, реле сработало, пішла жара. Виводимо на лампу, виключаємо, вивожу на 220 і чекаємо. Зараз хвилинку почекаю, тоді вже виключалося, воно через хвилину. Через півтори. Поки воно тут, подивимось напругу на виході, поки він працює. 70 вольт, 71 вольт, прекрасно. Ну, працює, не виключається. Працює нормально, не виключається. Ото дійсно стекляшка була, мабуть, лопнувша і торкнувся паличкою. Паличкою торкнувся, раз, контакт замикається, напруга пішла і реле включилося. Отпустив, контакта нема, реле відключається. Ну, бачите, все нормально. Проблем нема ніяких. Завтра на електрод і все. Пробуємо для цього малыша, чекай. Так, включаємо. Включився. Зеленим горить. Пробуємо варити. Так, струм не на мінімум, а більше я зразу його не іспитувати треба, просто чи не виключиться, чи виключиться. Ай.
Работає. Норма. Норма, работає. Що й треба було довести.